Друзі, всім миру, наші малявки-козявки переїхали в брудер уже у сарай. Оце ж такі у нас тут два брудера, ясельна група. Тут вони ось. І зараз хотів я показати прикол. Ці перепелиші, ті, що тим, яким уже ось місяць. Зараз ми включаємо світ і побачите, що вони зараз будуть робити. Воно тут і так не темно. У бройлері вон.
Ух ти!
Ух ти, хтось кукарекав красиво як.
Оце ж так вони кукарекають.
Ні, петух по-другому зовсім.
Ну вообще, оце ж як вони більші.
Ну да. Так, все, короче, включаю я свет.
Якась дискотека почнеться.
Так, сейчас начнется дискотека. <laughs> Вони починають стрибати усі. Їсти то вони і так бачать. Щас як на камеру не захочуть стрибати, а?
Угу.
А так підстрибують аж до верхньої сітки туди б'ються головами. Щас вони крильця розімнуть. Ні, щось не хочуть. А, вон, почали.
Чого так?
Начали. І чого?
Може, світ, що ну як, сразу яркий.
Яркий світ. Яркий світ оце їм такий.
Так, якщо світ постійно, вони привикають же до нього.
Ага, і казали, що буде, якщо яркий світ, тоді ж вони будуть порхати, літати. Щось я десь таке читав.
По головам ходять.
Кіпішу нароблюють. <laughs>
Як зайці стрибають.
Стрибають, як зайці. Ой, жабенята. Як жабенята. Все, кушають вони гарно. Водичку хлябають. Думали, чи научаться ж вони із тих поїлок, бо вони ж з маленького не були. Та вони в перший же день через час уже всі хлябали воду з поїлок. Як вроді би їм хтось уроки показував. Ну як, правда ж ми почвіркали так пальчиком, бів-бів-бів, водичка потекла. І вони через час уже всі пили воду. Так, бройлери ось о. Голопузі, голожопі, бо жарко. То вони такі, голопузі, голожопі. Їдять, водичку п'ють. Ще рекомендовано, як жара, підкислювати водичку. 3 грама, ой, 3 грама.
На 10, да, 3 грами.
3 грама, а як кислота яка?
Аскорбінова.
Аскорбінова кислота на 10 літрів води.
Хоч лимонна, хоч яка хоч кислота.
Ну, ця йомкость тут, скільки вона, 5 літрів, мабуть.
Да.
На 5 літрів, ну, значить, 1,5 грама на таку баклажку. Їм давати, і тоді в них не образовуються водянки. Так що, бо водянка по жарі, це, звісно, хренова вещь. Ну, в общем, стрибають вони, як жабенята. А то один техасець попався в першій партії. І тепер між ними один біленький мотає.
Хай трошки побуде світ.
А на голові чорненька. Ну, хай побуде. Так, все тоді. До нових зустрічей. Пока-пока.
Ну,